Всім привіт! Мене звати Іванна і я вітаю вас на своєму каналі про фінансову грамотність та інвестиції. Сподіваюсь, ви вже підписані, а це відео потрапило для вас в рекомендації не просто так. В цьому відео ми поговоримо про мислення бідної людини і чи дійсно існує окремий вид мислення багатої людини. Чи все-таки це просто міф для блогерів, які розповідають про те, як медитувати на гроші, та й загалом, що думати потрібно теж постійно про гроші, і тоді вони будуть вам приходити. Перш за все, мабуть, почнемо не з мислення, а з фінансової грамотності. І тут я не буду зараз говорити про те, що таке фінансова грамотність, в мене вже є це відео на каналі. Також я не буду говорити про якісь там помилки та правила. Всі ці відео ви знайдете на моєму каналі. Але чому варто почати мислення саме з цього? Тому що насправді я думаю, що фінансова грамотність заключається в одному важливому пункті – це підхід до грошей. Це те, що ви взагалі про гроші думаєте, як ви їх уявляєте, як ви їх отримуєте. Це комплексно, так? Ми неодноразово говорили з вами про те, що фінансова грамотність заключається в правильному управлінні своїми грошима. Але ж управляти не тільки можна фізично своїми коштами, але й подумки також. Тому я одразу скажу, що дійсно існує і відрізняється мислення бідної людини від мислення багатої людини. Давайте розберемося, в чому найбільші відмінності і чи можна взагалі це виправити і перейти з однієї сторони на іншу. Перша різниця, яку я бачу, яка, власне, була у мене, така, знаєте, яку я пропрацьовувала, це різниця у вихованні. Я дійсно бачила людей, які виховувалися в сім'ях підприємців, сім'ях людей, які вже мають свої капітали, мають якісь достатки, доходи пасивні. І, власне, ось я людина, яка була вихована в звичайній родині, з середньою зарплатою. Я не скажу, що ми були супербідною родиною, це було неправда. І я не скажу, що ми там якось виживали на останні кошти. Ні. Насправді, моя мама, за що я дуже вдячна, вона завжди створювала мені картину того, що дійсно у нас все добре. Хоча моментами були кризи. Але тим не менш, виховання заключається в наступному. Я думаю, що ви, якщо поспілкуєтеся з людьми, які або були в Америці, або які проживають, ви почуєте про те, що у них діти інвестують вже в акції компаній в 5 років. А чому ж наші діти, якщо ми просто запитаємо в них, що таке гроші, вони скажуть, що це просто мама заробляє гроші, це бумажки. А взагалі більшість дітей, і я, до речі, це по сей день взагалі бачу, що більшість дітей навіть в 5 років не вміють свої гроші рахувати. Вони навіть взагалі не уявляють. Вони знають, що ці гроші заробляються, і заробляються на якійсь роботі, на яку ходить мама або папа. Все, все, більше нічого, про які взагалі інвестиції, акції і ще щось може йти мова. Справа в тому, що дійсно, як я вже говорила також неодноразово, що ми ще являємося діти того виховання Радянського Союзу.
Якщо ви мене запитаєте, та насправді глобально таких відмінностей від того, що було зараз, немає. Але насправді вони є. Поясню чому. По-перше, найбільший акцент взагалі в Радянському Союзі був саме на слові працювати, робити щось. Да? Ти або дійсно працюєш багато, акцентую увагу на слово багато, і в тебе є гроші, або ти не працюєш і ти взагалі грошей не маєш. То не було якогось такого доходу пасивного, поняття взагалі там бізнес, який працює на тебе. Я неодноразово чула від своїх батьків фразу ще в дитинстві, слава Богу, вже трішки моїх батьків змінився підхід завдяки мені частково, завдяки сучасному світу, але тим не менш, що дійсно, аби багато заробляти, потрібно багато працювати. Це, так знаєте, установка, яка закладалася моїми батьками дуже-дуже довгий термін часу саме в моїй підсвідомості. Більше того, я ще певний такий проміжок свого дитинства, я бачила це. Я бачила, що люди, які на класних машинах їздять, мають свої квартири, вони просто впахуються. В них то їх нехай відпустка мрії десь на якихось островах раз в рік, але вони для цієї відпустки працюють просто з 9 до 12 ночі. І це дійсно було так. Я іншого прикладу і не бачила. В моєму оточенні іншого і не було. Тому, якщо ми говоримо про, згадуючи ще виховання, це не тільки закладання певних установок, я також в подкастах неодноразово обговорювала це з різними своїми гостями, але це й також закладання певних звичок. Нас не вчили рахувати гроші, нас не вчили гроші інвестувати і нас не вчили працювати зі своїми грошима. Маєш собі, відклади копієчку, маєш десь там збережи на чорний день, але от прям щоб займатися своїми грошима, як якоюсь наукою або взагалі якісь мати корисні, дисципліновані звички, цього не було. Тому дійсно підхід у вихованні і різниця в тому, як виховуються діти в різних сім'ях. Але я скажу одразу, що тут дуже важливо не тільки розуміти, що ваша проблема в вихованні, так, але й не перекладати на це відповідальність. Дуже зараз часто бачу, що люди там говорять, ну от я там, в мене немає бізнесу, я взагалі без підприємницької якоїсь такої жилки, я не вмію рахувати свої гроші, мене цьому не вчили в дитинстві. Все. І мама винна, всі винні, от всі родичі, взагалі сім'я, Починається пряме звинувачення своїх батьків, чому ти мене не навчила. По-перше, забути цю позицію, це знову ж таки історія бідності, це також до того, коли людина перекладає відповідальність і звинувачує інших. Але це також і позиція жертви, дитини, там ще дуже багато психологічних таких аспектів. Але сам факт в тому, якщо ви дійсно виховували в звичайній родині і вас цьому всьому не вчили, для вас ще більше мотивація навчитися цьому, а не перекласти відповідальність на батьків і на своє виховання загалом. Переходимо до другої різниці, про яку я вже теж говорила, це різниця у підході. Насправді людина багата і людина бідна, я це бачу дуже часто, навіть в себе в коментарях в Тіктоці, в коментарях на Ютубі, і мені здається, що таких людей взагалі не змінити. Це підхід до грошей. Підхід навіть у мисленні про гроші. Людина бідна завжди, коли почує, що я хочу гроші, я люблю гроші, вона скаже: фу, меркантильно. А людина з мисленням багатої людини, вона скаже: клас, це ж супер, мабуть, тому ти так хочеш створювати свій бізнес, мабуть, тому ти так стараєшся ефективніше працювати. Ой, слухай, а куди ти інвестуєш? Все, це зовсім різні підходи. У людей, які зациклені на те, що гроші – це погано, от я буду краще там мати своє, от зазвичай ці люди пишуть негативні коментарі на Ютубі. Я, звісно, перепрошую, але це дійсно так, тому що це, знову ж таки, небажання або щось змінити, або це просто вже настільки вкоренилося ось це мислення бідності, ось ці звички бідності, наприклад, навіть себе обмежувати в житті, да, тобто не збільшувати свій дохід, а зменшувати витрати і купу, і купу інших, це знову ж таки про наш підхід. Я не бачила ще жодну бідну людину, яка рахує свої гроші або взагалі створює свої капітали. Це ж теж про мислення багатої людини. По-перше, я впевнена, що якщо ви вже на цьому YouTube-каналі, ви для себе багато речей підкреслите і зрозумієте, що багатство, воно не заключається в тому, скільки ви заробляєте, а все ж таки змінити, це також підхід. Шукайте вже на каналі ці відео. А по-друге, це також, знову ж таки, ваше мислення. Так я вже сказала, це те, що ви думаєте про гроші. Якщо ви собі уявляєте, що гроші – це щось погане, це щось брудне, і великі гроші – це якісь великі проблеми, для вас це взагалі зло, ну, фу, великі гроші, оце ж мене всі будуть думати, що я там корупціонер, не знаю, шахрай і так далі. Так воно і буде, і ви ніколи дохід свій збільшувати не будете. А якщо ви перейдете в іншу позицію, що великі гроші – це великі можливості, це нові досягнення, це нові знайомства, нове оточення, інший рівень життя. Тобто ви зміните цей підхід, я впевнена, що в вашому житті також багато чого зміниться. Ну і третя різниця – це різниця у позиції. Я вважаю, що на сьогоднішній день можна визначити таких, знаєте, три яскравих позиції, які я бачу, або навіть дві, давайте так, у бідних людей. Це позиція жертв, І це позиція дитяча. Що таке жертва, так? Людина-жертва – це от всі навколо винні, окрім мене. Мене пожалійте, я бідний нещасний, мене погано виховали, в мене немає бізнес-оточення. Знаєте, як мені кажуть, звісно, пощастило тобі, в тебе всі в оточенні блогери, підприємці. Вибачте, а якби я була такою, як ти, так, тобто от, так би думала, в мене таке оточення було б? Ні. Знаєте, люблю фразу «чого бідні, бо дурні, а дурні, бо бідні». От у людей жертв оце просто замкнуте коло. Коли я їм кажу, так зміни свій підхід взагалі, почни мислити по-іншому, ти побачиш, як в тебе в оточенні будуть з'являтися люди з іншим мисленням, з іншими масштабами, де для них $1 000 – це мелоч, це просто прохідний етап. Для когось хтось скаже, так, що $1 000 000, боже, які великі гроші, або це так багато, це так дорого. Знову ж таки, це теж про обмеження, це теж про підхід. Якщо ви потрапите в оточення мільйонерів, справжніх мільйонерів, а не гривневих, а все-таки людей, які мають капітал $1 000 000, оце мільйонери, ви почуєте зовсім інші думки. І потрапити в таке оточення з позиції жертви, на жаль, не вдасться. Повернемося до цих людей, ось цих жертв вічних, да? В них як все відбувається в житті? Всім пощастило, всі там щось досягли завдяки комусь, батьки, хтось допоміг ще там щось. Ой, да ти маєш це, а я цього не маю. Коротше кажучи, от у всіх якось щось так, а у них ні. І от вони завжди хочуть, аби їх через це жаліли. Та я працюю 8 годин в день, де мені чомусь новому вчитися? Та я заробляю копійки, як я можу інвестувати? Та що ви розказуєте, яке інвестування зі $100? Що ви тут мені розказуєте? І оце все оці жертви. Сподіваюся, ви себе не впізнали, а якщо впізнали когось зі свого оточення, позбувайтесь такого оточення. Це токсичні люди, вони люблять передавати оцей свій настрій, так, оцей свій негатив. Навпаки, краще бути в інфополі людей, які думають кардинально по-іншому. І дитяча позиція. Дитяча позиція – це перекладання відповідальності. Це коли людина не може визнати той факт, як я вже дуже так гостро люблю говорити, але нехай там захейтять мене за це, що в вашій бідності винні тільки ви. От просто це усвідомте. Ні батьки, ні, не знаю, ваш чоловік, там, дружина, там хтось вам щось нав'язав. Ні, тільки ви самі. Все, крапка. От коли ви це зрозумієте, і коли ви усвідомите, що і змінити це також можете тільки ви, от тоді ви переходите в дорослу позицію. Тому що по факту дитина і дорослий – це не питання вашого віку.
Це питання вашої позиції в житті. Це питання, чи ви можете взяти повну відповідальність за свої вчинки на всі 100%. Дитина не може взяти. Вона розуміє, що от батьки в неї є, вона намагається на когось спертись, так, вона шукає якусь підтримку, дитина не самостійна особа. Тільки доросла людина усвідомлює, що в тому, що в мене щось не вдалося, я зробила помилку, в мене провал, в мене те, в мене це, винна тільки вона. Заробляєте мало – винні самі. Ну, от самі дійсно винні, проаналізуйте. Зараз скажете, та блін, як це я винна? Батьки змусили мене йти на ось це, ось це навчання. Я закінчив той університет, який хотів закінчити, не ту роботу знайшов. Питання, а чому вони батькам не сказали, я не хочу це, хочу це? Тому що ви були в дитячій позиції в той момент. Або чому ви не знайшли іншу роботу? Ну, бо ви не хотіли постаратися знайти іншу роботу. Ви не хотіли більше отримати навичок, ви не хотіли складного шляху, ви хотіли простий шлях. А тепер кажете, що, знову ж таки, хтось винен в тому, що ви заробляєте мало? Ні. Винні тільки ви. І знову ж таки, повернемося до цього питання і закінчимо, власне, з ним, що бідність і багатство – це питання дійсно мислення. Коли міняється в людини мислення, коли міняється ось це, змінюється позиція, виходиться з позиції жертви, з дитячої позиції, коли міняється підхід до грошей фізично, наприклад, да, це рахувати свої гроші, відкладати свої гроші правильно. Коли міняється ось цей от підхід до мислення про гроші, це, знову ж таки, прибираються свої дитячі установки, прибираються якісь такі страхи і так далі. Ось тоді ви виходите з цієї, знаєте, я кажу, замкнутий круг бідності в інший шлях. Є дуже класна гра, я дуже вам раджу хоча б раз в житті її зіграти, це гра Cash Flow. І от дуже часто є версія, по-перше, Cash Flow, а є версія, яка називається «Крисячі перегони». Крисіна біга російською, можливо, хтось чув так. Чому це крисіна біга? Тому що ось це якраз таки замкнуте коло бідної людини, з якого потрібно вийти. Дуже класна гра, багато чому вчить насправді. Я колись влаштовувала такі ігри в Києві, можливо, колись до цього і повернемося ще, але раджу в своєму місті, в своїй країні знайти цю гру і хоча б разок зіграти. Дуже класно відкриває питання, які ви не бачите напряму. Тому я сподіваюся, що ви вже для себе усвідомили, що дійсно існує мислення бідної людини. Сподіваюся, що ви в якомусь пункті себе або знайшли, або підмітили те, що вам краще покращити в цьому житті, так, або самостійно впроваджуючи нові звички, або з психологом, або, в принципі, змінити своє життя навіть кардинально, якщо ви дійсно цього хочете, і ви будете це робити. Тому що мислення багатої людини, воно є, це не міф, це дійсно інший підхід, це інше життя, це інше оточення, це інші звички, і це, я б сказала, навіть взагалі інше бачення світу, та Іноді я дивлюся на проблеми бідних людей, скажу так, які для мене геть не проблеми. Тому що це такі дрібниці, на які люди звертають уваги, але насправді те взагалі для мене не є жодною проблемою, вирішується досить таки швидко. Знову ж таки, питання підходу до життя, як я вже сказала, також змінюється. Тому, сподіваюся, вам відео було корисним, для себе ви щось точно підкреслили, і до зустрічі в моїх нових відео.